Все ширше стає відомим ім'я Івана Огієнка, нашого земляка, вченого, громадського і церковного діяча, якому в цьому році виповнилося б 130 років від дня народження. Популяризації наукової і творчої спадщини Івана Огієнка сприяє Всеукраїнська премія, що носить його ім'я. Цього року вручення лауреатам премії імені Івана Огієнка за підтримки обласної державної адміністрації і обласної ради відбулося в столичному Українському домі. Подаємо відеозвіт про цю небуденну подію. Ще до початку церемонії вручення премій лауреатам ми взяли кілька інтерв'ю, як мовиться, на порозі Українського дому. Василю Івановичу, справді хвилююче у столиці, у Києві, біля Українського дому звернутися до вас із єдиним запитанням. От наш з вами земляк Іван Іванович Огієнко і вручення премії його імені сьогодні буде відбуватися у столиці, у цьому знаменному, у цьому відомому будинку, Українському домі. Я думаю, ви доповните із приводу свого ставлення до цієї акції, ну і все, що ви вважаєте за необхідне, скажете нашим краянам.
Дійсно, Брусилівщина сьогодні гордиться тим, що такий славетний земляк є, був, проживав народився у нас на Брусилівщині. І про те, що сьогодні в Україні, якщо раніше вручення премій проходило тільки або в Житомирі, або в Брусилові, то сьогодні ми вийшли на новий, значно вищий ступінь. І Україна дійсно повинна знати своїх славетних земляків, які розбудовували нашу державність. Брусилівщина Багато робить для того, щоб увіковічнити пам'ять Івана Івановича Огієнка. Ми вже збудували музей, прикрасили його, облаштували. На часі наповнення музею експонатами. І хотілося б, щоб багато людей, багато наших дітей приходили в музей, дивились, вчились, як потрібно любити Україну, як потрібно про неї дбати і про те, щоб прославляти наш рідний край. Брусилівщина зараз живе, квітне. Ми маємо гарні досягнення в економічному, соціальному розвитку і гордимося тим, що у нас був такий славетний земляк і що його пам'ятають в Україні.
Шановні глядачі, не часто буває нам, житомирянам, отак у столиці, на Хрещатику, біля Українського дому взяти інтерв'ю у тих відповідальних працівників, котрі причетні до культурологічної діяльності, зокрема нашого рідного краю Житомирщини. І от 130 років Івана Огієнка від дня народження його. І ця подія і акція у столиці, у Києві. Вікторе Степановичу, думаю, ви додасте своє слово і, так би мовити, своєрідної оцінки, свого ставлення до поширення імені Івана Огієнка на теренах нашої України.
Сьогоднішній день, звичайно, запам'ятається і мені особисто, і всім житомирянам тим, що вперше за 17 років існування премії імені Івана Огієнка урочиста церемонія вручення проходить у центрі нашої держави, у місті Києві, в Українському домі. Це надзвичайно відповідально для нас, надзвичайно почесно. І це знову ж таки черговий вагомий крок до популяризації, до усвідомлення усіма тієї значимості постаті Івана Івановича Огієнка, митрополита Іларіона, усвідомлення його життєвого, духовного, громадського подвигу. Я не побоюся цих високопарних слів, тому що надто багато років замовчувалася постать Івана Огієнка, і лише вже як Україна здобула незалежність, відкрилися архіви, відкрилися таїни різні, і ми просто горді від того, що така потужна постать світового масштабу Іван Іванович Огієнко причетний до нашої Житомирщини. Він народився в Брусилові, у нашому серці Полісся. Тому це надзвичайно хвилюючий момент.
Сьогодні ми привезли з Житомира дуже багато колективів, виконавців. Приємно, що щороку серед лауреатів премії Огієнка, яка має статус всеукраїнської, наші житомиряни. Я теж гордий з того, що особисто я вже 15 років причетний до цієї премії і на посаді відповідального секретаря, а зараз на посаді заступника голови комітету з присудження премії. От, і тут варто відзначити, що всі засновники премії щороку активно долучаються до вшанування імені Івана Івановича Огієнка.
Премію імені Івана Огієнка започатковано в 1994 році. З року в рік у п'яти номінаціях ставали лауреатами видатні діячі літератури і мистецтва, представники освіти, науки, громадські діячі. Зараз їх більше 100 осіб. Велика честь для Житомирської громади отак у залі, у столиці, в українському домі просто вільно підійти до цих видатних, легендарних постатей. Але ми говоримо про Івана Івановича Огієнка. Навіть у вас, панове добродії, затихає серце і інакше б'ється там воно в грудях, коли ми говоримо про таких людей, як Іван Іванович, чи не так, пане Павле?
Ну, що мені говорити про цю постать, яку ще Україна не сприйняла, яку ще ми не усвідомили, якого масштабу, якого формату ця постать. Те, що він зробив, роблять цілі інститути, це роблять величезні масиви людей. Якщо я скажу, що 1500 його наукових праць, то це тільки так за приблизним обрахунком. Якщо я скажу, що він створив десятки видань, видавництв, якщо він формував уряд український зразу по відродженні України, якщо він переклав Біблію, яка була потреба в цієї людини, щоб рідномов'я панувало всюди? Яка постать, яка грандіозно освітила собою весь історичний масив, яка написала велику, ви знаєте, історію видатних українців. Це життєпис українців, які, починаючи з княжої доби і по сьогодення. На превеликий жаль, у тому пантеоні немає місця для Івана Івановича Огієнка. Так склалася доля його, але це, ви бачите, ми поступово до нього наближаємося. Ось я тішуся, що з нами Іван Степанович Плющ, людина, яка зробила у 21 сторіччі те, що намагався робити Іван Іванович Огієнко в своєму віці. Коли формувалася держава, коли основи її закладалися.
Вручення премій лауреатам відбулось в атмосфері глибоко патріотичного мистецького дійства за участю художніх колективів Житомирського коледжу мистецтв імені Івана Огієнка, ансамблю «Сонечко», Володимира та Ірини Шинкаруків, а також інших митців.
Доля церкви то доля народу. Наша слава в минулому невмируща, і вона нам спасіння в сучасному.
Головною частиною дійства було вручення премій лауреатам. Це здійснили голова комітету у справах премії імені Івана Огієнка Павло Мовчан, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, народний депутат України, Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук, голова Брусилівської райдержадміністрації Василь Шпакович, професор Микола Тимошик, перший лауреат премії імені Івана Огієнка, дослідник і популяризатор наукової спадщини Івана Огієнка. У церемонії вручення премій імені Івана Огієнка взяв участь патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет, до речі, який також мав честь стати лауреатом премії імені Івана Огієнка, митрополита Ілларіона.
Шановні члени комітету просвіти, яка першою ідею цю подала і втілила в життя. Я полишив всі ті буденні справи, як кажуть губернаторські, примчався, щоб побачити вас, поспілкуватися з тими людьми, які знають творчість Івана Івановича Огієнка, пізнають його і приклад подають.
Єднаймося, міцніє дух у гурті, і пам'ятаємо, лише в любові сила. Хай буде з нами Бог і Україна мила. Іван Огієнко.
В сузір'ї славних імен, якими пишається Україна, які приносили і продовжують приносити їй світову славу, яскравою зіркою горить ім'я Івана Огієнка. Видатний громадський і релігійний діяч, філософ, історик, філолог, мистецтвознавець, блискучий письменник Іван Огієнко став символом талановитості, всебічної обдарованості української нації. Премія імені цього великого українця покликана відзначати і вшановувати тих, хто продовжує його справу в гуманітарній сфері. Приємно зазначити, що за останні роки премія імені Івана Огієнка набула все більшого громадського розголосу і ваги. Доказом того сьогоднішня церемонія відзначення лауреатів премії імені Івана Огієнка 2012 року.
Вийшло 14 томів цього запізнілого проекту. З них, чесно вам скажу, тільки три книжки підтримані державою. Всі інші книжки вийшло не за державні гроші. Ці гроші доводиться шукати. Що це за книжки? Називаю. Історія української літературної мови, українська культура, українське монашество, Свята Почаївська лавра, українська церква, українська церква за час руїни. Далі Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, Розп'ятий Мазепа. Далі рятування України, рідна мова, наша літературна мова, історія українського друкарства. Люди, знайдіть таку людину, яка в Україні може так багатогранно писати. І писати не так, як ми 70 років чи 80 писали, про партійне керівництво і про те, що можна писати. А писати не заангажовано, щиро і правду по-науковому, так як це робить вільний світ. Сьогодні ці твори 60 років чекали повернення в Україну. Вони повернулись так в копіях. І дискутувати про те, поверне Канада чи не поверне, можливо, треба перестати. Треба повертати і читати.
Лауреатами премії імені Івана Огієнка 2012 року стали у галузі літератури Михто Волинець, поет, прозаїк, правозахисник, місто Ворзель Київської області, Віктор Грабовський, поет, місто Біла Церква. У галузі науки Сергій Стельникович, старший викладач кафедри основ журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка.
У галузі освіти лауреатом став Микола Покропивний, директор Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. У галузі громадської, політичної та духовної діяльності звання лауреата здобули Святослав Васильчук, журналіст, місто Житомир, Юрій Дорошенко, релігієзнавець, місто Київ.
Я думаю, що варто нам відзначати таких видатних церковних і громадських діячів, як митрополит Іларіон Огієнко. Тому що ми маємо українську державу, але ще не утверджену. І зараз український народ проходить випробування. Достойний він мати свободу, незалежність чи знову в рабство. І я дуже вдячний товариству «Просвіта», що ви згадали і відзначаєте 130-ту річницю з дня народження митрополита Іларіона Огієнка.
Христос resurrexit de mortuis, morte, morte calcavit, et dentibus in sepulchris vitam donavit. Христос воскрес, воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Тебе, Вкраїна, ми не кинемо, Пливи у вічності світи. І тихим островом калиновим згадалось батьківське село. І ті домівки, що ми кинули, до нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїна, ми не кинемо, пливи у вічності світи.
Ми маємо вже не тільки пам'ятник у Брусилові Івану Огієнку, а й завершили музей, зараз насичуємо його експонатами. Ми маємо бачити такий прекрасний коледж, який просто зігріває і відтворює своїм мистецтвом, витворами оту душу славну і постать Івана Огієнка.
В залі Українського дому панувала атмосфера глибокої шани до спадщини Івана Огієнка і до лауреатів премії, що носить його ім'я.